Днями соцмережі вибухнули кричущим заголовком «Україні загрожує дефолт» і майже без подробиць. Але вони, як завжди, є. Справа в тому, що дійсно є проблемна ситуація щодо виплати конкретного боргу на 600 мільйонів доларів. Ого! За цінними паперами, прив'язаними до ВВП. Мінфін вів перемовини про реструктуризацію цього боргу, але вони провалились, на жаль. І саме тут вступили деякі ЗМІ, які темною тучею нависли над головами українців, написавши про дефолт. Але далі, як завжди, дрібненьким шрифтом додавши, що Мінфін має і інші варіанти і проводить інші перемовини. Тим не менш, стало цікаво, чому це так сильно налякало українців. Ми почитали коментарі і побачили цей страх. Ми вирішили дізнатись, чи загалом знають українці, що таке дефолт. Далі дивимося наше вуличне опитування.
Розкажіть своїми словами, що таке дефолт.
Дефолт? Ну, якась проблема там, не знаю, щось типу того, дефолт. Та взагалі в любого, не знаю, наприклад, у вас зараз мікрофон перестане працювати, до прикладу. Буде дефолт якийсь.
Дефолт, ну як платить нічим. Коштів нема, закінчилися. <laughs> Дефолт. У мене нема, допустим. Або государства немає, платить нічим там по долгах.
Не, ну вы ж нецензурную лексику вырезаете. <laughs> Ну, поэтому если будет дефолт, то тут цензурных выражений нету. <laughs> Как-то так.
Ну, я навіть не можу сказати своїми. Для мене воно це. Це для мене щось воно таке. Недобре, як можна так сказати.
Дефолт – это банкротство. То есть та страна, которая обанкротилась, или тот человек, который обанкротился, вот он оказывается в состоянии дефолта.
Нестача чогось важливого. Те, що може якось вплинути на подальший шлях або вибір, або долю, <laughs> скажімо так.
Дефолт – це коли країна не може сплачувати по своїм боргам і не може виконати свої зобов'язання.
Я не знаю, що таке дефолт, тому що я не фінансист.
Звісно, може бути, що нам не пощастило, і всі фінансисти та економісти в час, коли ми робили це опитування, були зайняті на своїх роботах та не могли потрапити до нашого опитування. Але тим не менш, про всяк випадок, ми вирішили звернутися до фахівців, до людини, яка точно знає, що таке дефолт, і може це пояснити простими словами.
Взагалі, дефолт, іноді воно звучить у нас, це неможливість позичальника виплачувати свої зобов'язання. І зазвичай це те саме означає, що банкрут. Тобто тільки банкрут зазвичай звучить як юридична або фізична особа, а слово дефолт використовується, коли країна або якийсь бюджет не може виплачувати свої зобов'язання. Ну, зазвичай це буде далі розглядатися відповідно до того, які саме зобов'язання, яким чином, що будуть з ними робити. Це дуже потрібно досліджувати, що саме, тому що країни є дуже багато боргових зобов'язань, і невиплата, умовно, якщо і буде по одних, то вони можуть бути розстрочені. Якщо ви бачите, що зараз Україна постійно проводить реструктуризацію, і позичальники, вони, в принципі, реструктуризують боргів. Це переговори ж не зупиняються, і далі переговори, власне, цим займається Міністерство фінансів, якщо ми говоримо про Україну. Прямо на міський бюджет це ніяким чином не впливає, тому що міський бюджет, на сьогодні бюджетна система у нас незалежна, місцеві бюджети навіть затверджуються, можуть затверджуватися без затвердження державного бюджету. І основний ресурс, який користується місцевий бюджет, це, власне, податкові надходження, які сплачує бізнес. Тому які там заборгованості має держава і яким чином їх будуть розстрочувати, то це ніяк на нас не вплине. Якщо це заборгованості є кредитні бюджетів, у нас бюджет не має кредиту, є тільки гарантії двох комунальних підприємств, то, власне, цим керується, щоб ми не брали, щоб не було теоретичної можливості взяти більше, чим можливо, є нормативна база, власне, бюджетний кодекс, який забороняє просто брати і має обов'язково погоджувати з Міністерством фінансів. Тобто усі кредитні зобов'язання місцевих бюджетів погоджує Міністерство фінансів. І якщо воно має хоч будь-які застереження, що місто не зможе заплатити за зобов'язане, тобто у нього може бути дефолт, то даний кредит не погоджується і, відповідно, він не може братися муніципалітетом.